Для здійснення безупинного автоматичного та оперативного контролю радіаційного стану на промисловому майданчику Рівненської атомної електростанції у санітарно-захисній зоні та зоні спостереження підприємства була створена профільна лабораторія. Свою роботу вона розпочала 20 років тому. Очолив її дозиметрист за професією, програміст за покликанням Олександр Романенко. Він розповідає, що саме будівництво об'єкта почалося ще у 1990 році.
І в 2004 році ми сюди успішно переїхали з нашої старої будівлі. І вже 20 років працюємо на благо Рівненської АЕС, населення, яке проживає в навколишньому середовищі, опікуємося оцінкою впливу на населення, на об'єкти навколишнього середовища.
Олександр Романенко зазначає, велика заслуга у зведенні та функціонуванні цього об'єкта належить Володимиру Коровкіну, першому генеральному директору Рівненської АЕС.
На посаді ще керівника Рівненської АЕС, а потім на посаді віце-президента Держкоматома приділяв особисту увагу. Ми отримували і увагу, і підтримку, і фінансування для впровадження цієї системи. І особисто керівник управління капітального будівництва Володимир Федорович Дубенський також приділяв увагу, і ми до нього безліч разів зверталися з різними технічними пропозиціями.
Працівники лабораторії здійснюють вимірі газоаерозольних викидів, рідких скидів РАЕС, потужності дози, концентрації йоду та аерозолей на промайданчику атомної станції і в населених пунктах зони розташування Рівненської АЕС. Спостереження за радіаційним станом ведуться безупинно в автоматичному режимі, що дозволяє оперативно одержувати інформацію з постів контролю, проводити систематичний аналіз даних, виконувати прогноз радіаційного стану для всіх населених пунктів 30-кілометрової зони спостереження. За роки роботи лабораторії тут сформувався колектив висококваліфікованих фахівців, які охоплюють різні напрями – інженери-фізики, метеорологи, радіохіміки, електроніки, програмісти.
Окрім експлуатації системи, окрім проведення лабораторних вимірювань, наш персонал задіяний в системі аварійного реагування Рівненської АЕС. Ми являємося частиною групи радіаційної розвідки і контролю.
З 2003 року метеорологом лабораторії автоматизованої системи контролю радіаційного стану РАЕС працює Інна Тіхомірова. Згадує, як облаштовували майданчик для метеостанції.
Тут ще нічого не було, був пустир. Ми вибирали місце для облаштування майданчика, встановлювали обладнання. Був час, коли було дуже багато цікавої роботи. З листопада 2005 року вже працює ця метеостанція, яка в нас в постійному режимі, безперервному працює вже фактично 18 повних років, це вже 19-й рік.
Останні 3 роки керівником лабораторії автоматизованої системи контролю радіаційного стану працює Максим Ютко.
Така лабораторія, як у нас, єдина в Україні. Вона фактично розроблена згідно того проєкту, який планувався ще при Радянському Союзі. Як бачите, вже 20 років обладнання працює, працює досить надійно. Ми використовуємо переважно зарубіжне обладнання. Воно себе показує досить гарно. Слідкує безперервно за радіаційним станом, і за ці 20 років радіаційний стан навколо території Рівненської атомної станції знаходиться в межах фонових значень.
Лабораторія оснащена найсучаснішим обладнанням. Це унікальний комплекс, один із найкращих подібного призначення у світовій практиці. За введення в експлуатацію цього комплексу Рівненська АЕС свого часу була відзначена званням «Лідер паливно-енергетичного комплексу України» 2006 року у номінації «Природоохоронний об'єкт».
Найбільший наш здобуток – це наш персонал, який розвивається, який постійно впроваджує сучасні технології і дозволяє нам експлуатувати систему в належному стані.
10 років тому у працівників лабораторії з'явився іще один напрям роботи – сейсмічний моніторинг, який був введений в межах комплексної зведеної програми підвищення рівня безпеки діючих енергоблоків атомних електростанцій України.
Був виконаний проєкт, виконані свердловини до базальту. Для того, щоб збільшити чутливість системи, були використані свердловинні сейсмометри. 5 свердловин в базальт було пробурено, ще 4,5 метри в сам базальт, і в них вже були встановлені сейсмометри. З 2014 року ми проводимо вже 10 років сейсмічний моніторинг навколо Рівненської АЕС.
Належну роботу лабораторії автоматизованої системи контролю радіаційного стану забезпечують не тільки безпосередньо її представники, а й працівники багатьох інших підрозділів підприємства.
І цех теплових підземних комунікацій, цех вентиляції кондиціонування, електроцех, це різні підрозділи енергоремонтного підприємства, які проводять і ремонт, і будівельні, і ремонт будівельної частини, і ремонт обладнання. Ну і особливо хочу відмітити допомогу служби інформаційних технологій.
Колектив лабораторії щодня відповідально та сумлінно виконує свої професійні обов'язки, але попри це вони є активними учасниками благодійних акцій, які проходять на підприємстві у підтримку ЗСУ. Допомагати захисникам українського війська – це першочергово, кажуть атомники.
Наш колектив постійно бере участь у різноманітних волонтерських зборах, а також брали участь у плетінні сіток захисних. Це важлива справа, що ми допомагаємо нашій армії, наближаємо нашу перемогу, Робимо все для цього.
Тож саме завдяки такій злагодженій роботі та чітко сформованим цінностям атомникам Рівненської АЕС вдається надійно, безперебійно та безпечно не лише генерувати потрібні країні кіловати електроенергії, але й дбати про довкілля заради майбутніх поколінь. Олена Муляр, Анастасія Лалак, УІТА ЗГРАЕС.